Усіх вітаю сьогодні, Люба Церква, глядачі, друзі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А я сьогодні так собі не дуже важно спав, але якби дуже багато про що роздумував. І хотів би сьогодні поділитися цими думками. Я сьогодні розважав над тим, що є послух і що є незалежність в моїх стосунках з Господом. І це важливо, бо Господь, Він дає нам незалежність, а ми вибираємо або послух, або незалежність від послуху Богу. Кожного разу, коли Ісус говорить про стосунки, Він додає таке слово «якщо». Він цим говорить, що це не обов'язок, це ваш власний вибір. Бо якщо основою того вибору чи мотивацією не є любов до мене, каже Господь, то все це марнота з точки зору вічності. І дивіться, ми читаємо Луки, 9 розділ, 23 віршик. До всіх він промовив: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденно свого хреста, та й за мною йде. Оце слово «якщо» він не нав'язує, він пропонує, а вибір за мною. Ось, він не обмежує і дає право вибору. Читаємо Iвана, 14 розділ, 15 віршик, слова Ісуса. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте, а в іншому перекладі виконуйте. І це дуже важливо, бо це є аргументом, коли я роздумую про ту волю, яку Бог наділив кожну людину. Він дав вільний вибір для мене і для кожного з нас. І я вибираю або незалежність від Бога, або я підпорядковую себе і з любов'ю роблю вибір, щоб мати послух йому. Тому що те, що він пропонує мені, воно завжди на добро, незважаючи на всі ці обставини, що б не було навколо, але кінцева ціль його, щоб я був разом з ним. І я собі роздумував, дуже люблю приклади. Я дуже сьогодні порівняв це з таким моментом. Знаєте, є ці гонки на трасах, і є машини, є водій, але є штурман. І я собі розмірковував про те, чи Чи дійсно Господь є штурманом мого життя? Я можу керувати, я можу вибирати скорість, швидкість, я можу вибирати, коли і що мені робити, але є деякі моменти. Знаєте, слухняність та досконалість водія, коли він дотримується всього того, що говорить штурман, бо в нього є карта місцевості, карта траси, в нього є все занотовано про те, з якою швидкістю треба проходити деякі повороти, де треба гальмувати, де треба що робити. І наскільки водій він слухняний, наскільки він людина, яка виконує все те, що каже штурман, настільки це наближає до перемоги і це зберігає його життя. Ось. І тому дуже важливо, бо в нього закони та постанови для успішного духовного життя, але вибір за мною і за кожним з нас. Знаєте, і з одного боку це так якби напрягає. Бо тоді, коли я роблю вибір в своєму житті, то я відповідальний за цей вибір. І дуже, дуже часто люди, які самі керують своїм життям, мають повну незалежність від Бога, але якщо щось десь трапляється, вони завжди посилаються на Бога. А де ж він був, а що ж він робив, а чого ж він не застеріг? Але питання з самого початку, чи я вибираю послух, чи повну незалежність від Бога. Павло каже наступне, коли ми читаємо Галатам 2 розділ, 19-20 віршик. «Бо законом я вмер для закону, щоби жити для Бога. Я розп'ятий з Христом». І він каже, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і віддав за мене самого себе. І цей момент дуже важливий, хто проживає в мені, ким я наповнений і чим і ким я керуюсь. Чи я керуюсь світськими такими цінностями, чи я беру до уваги, може, досвід якихось людей, чи я ще щось роблю, чи я сприймаю це, що він живе в мені, і я не для себе живу, і в нього є план для мого життя. Бо Біблія каже, що доля людини – то від Бога. І якщо я дослухаюся, я слухняний, то я маю впевненість в тому, що мій шлях на цій землі, він прийде до переможного кінця. І це завжди так, знаєте, інколи ми робимо якийсь вибір, і питання в тому, чи ми дотримуємося його до кінця. Бо не те, що починається, воно має нагороду, те, що коли ми добігаємо до кінця. Я ще не бачив ні одної нагороди Якби олімпійці чи хтось, він почав гарно і дослухався би тренера, а потім думає, та бросю оце все і буду так, як я бажаю. Скоріш за все, колись може це проскочити, але більш за все це може привести до втрати нагороди. І тому я за це дуже сьогодні розважав. Ми робимо вибір, і нам це дає Бог. Що обіцяємо? Чи ми вибираємо людське, чи Боже? І це теж дуже важливо. Хто панує, і хто керує, і хто планує моє життя, і хто є у генштабі мого і вашого серця. Це залежить від того, хто є головнокомандуючим мого і вашого життя, хто є Господом і хто є царем життя, чи він, чи я. І тому це важливо, знаєте, вона тепер йде війна. І дуже багато залежить від генштабу, від мудрості, освіти, досвіду генералів, їхніх планів і до досконалого виконання цих планів вже тоді для війська. Але важливо це зважити, чи я керуюсь і, власне, я сам обираю або власну стратегію життя, або то Божа стратегія для мене. Ось. І дуже багато є Божих прикладів у житті, коли люди обирали не свою стратегію, а стратегію Божу. І це приводило до того, що вони мали перемогу. І є в Біблії приклади, коли людина робила свій вибір, і вона отримувала поразку. Знаєте, могли би почати з самого початку, що Бог, він, згадайте Адаму і Єву, не дав ніяких там таких крутих обмежень чи чогось. Він каже, от за цього дерева не куштуйте плодів, просто не куштуйте, бо це буде вам на загибель, на смерть, і ну нащо це воно вам треба? Але люди зробили свій вибір і мали результат. Знаєте, ще можна було би згадати, згадую пророка, якому Бог сказав, піди скажи ось до жертовника слово, і ми знаємо, що він прийшов і сказав, і той жертовник зруйнувався. Але він дав настанову, і він каже, слухай, будеш іти, ні з ким не здоровайся, як би це некультурно не виглядало. Не зупиняйся, нікуди не заходь, не міняй свого курсу, не їж і не пий. Зроби своє діло, скажи це все і повернися додому. Знаєте, але в той місцевості був ще один із пророків, який каже синам, підіть, скажіть, бо він дійшов слух до нього, що прийшов пророк і так сказав, і так трапилось. Каже, нас доганіть, верніть його і скажіть, що Бог мені сказав, хай він повернеться, поїсть хліба і інше. І коли ми читаємо цю історію, то ми бачимо її кінець. І я собі роздумував про те, що наскільки було би розумніше для життя слухатися те, що сказав Бог, бо Бог від свого слова не відступає. І ми могли би казати про підступність того пророка, який то зробив і інше, але питання, то сказав Бог, а то сказала людина. І ти можеш вибрати або послух, або людську думку, або свій вибір. І тому це важливо на це зважати. Але я хотів би і гарних таких прикладів додати. Хотілося б згадати Гедеона. Ось, і він мав таку проблему, що треба було йти воювати. І він деякі кроки зробив, що Бог йому велів, потім він зібрав 33 тисячі людей. Але Господь каже, та ні, то надто багато. Візьми оцих 300, яких я тобі вкажу, і ти будеш мати перемогу. Ну, чесно, з точки зору людської і військової, то було таке безумство. Як 300 людей могло б здолати таку величезну армію ворога? Але Гедеон що зробив? Він послухався і отримав перемогу. Ну і також ми могли би згадати і Давида, і все те військо, і всі ці речі. І Давид взяв тільки маленького камінчика, і Бог здолав оцим маленьким таким. Казалось би, що це таке? Але він мав перемогу. Про кого ще могли би згадати? Могли би згадати про Ісуса Навина. Бог дає йому план. І він ніяк не є якимсь військовим, і то не є військовою стратегією. Що то за стратегія? Ходити навколо міста і там в останній день засурмити гучно і гучно крикнути. Знаєте, якби сьогодні хтось щось це таке запропонував для війська, вони би сміялись і казали, що то просто глупота. Але зважте, Ісус Навін, він був дуже слухняний, він зробив так, як сказав Господь. І він мав велику перемогу, і те місто Єрихон, рухнули ці всі стіни, і вони мали перемогу. Мені дуже до вподоби і також приклад Ноя. Бог йому сказав, ти оце роби. І він, як ми читаємо, він зробив точно так, як сказав йому Господь, він вибрав послух, він Не вибрав якесь щось там людські думки чи ще щось добавити. Господь сказав зроби таким чином і таке. Ось, і він так зробив. І знаєте, що це? То була Божа стратегія для спасіння Ноя, його сім'ї, цих всіх тварин, і птахів, і всього-всього. Знаєте, і тому я би хотів сказати, що дуже важливо це мати вибір і вибір в бік послуху. <clears throat> Тому хочу підбадьорити сьогодні. Знаєте, для людини послух – це не завжди щось таке приємне. І ви подивіться, з самого малку діти не люблять мати послух. Вони мають свої ідеї, мають свою думку, і вони сперечаються. Але якщо дитина має послух, то вона має з того великий результат. І тому мені хотілося би підбадьорити, бо слухняність, якщо це є вибір, то він є вірним, і цей послух є запорукою спасіння і вічного життя. І останній віршик такий, це Євреям 5:9, і Павло каже наступне. А вдосконалившись, він для усіх, хто слухняний, йому спричинився для вічного спасіння. Інший переклад каже, а вдосконалившись, він став джерелом вічного спасіння для тих, хто слухняний йому. І тому, знаєте, Слово Боже, знаєте, інколи кажуть, ой, ой, там оце то так, то це якби хтось там давить, хтось там таке, я не хочу цього. Біблія дає вільний вибір. І знаєте, вона, знаєте, який вибір дає? Вона дає вибір або життя, або смерть, або благословіння, або прокляття. Тому ти куєш свою судьбу, і ти маєш свій результат з того вибору, який ти робиш, і я роблю. І тому хай завжди вибір буде на послух і на добро, тому що це, як ми ось читали, що Господь, Він став для всіх слухняних ось джерелом вічного спасіння. Тому хай це надихає. Це, я би сказав, не напрасно, це не надарма. Коли ми слухаємося Його, і це приводить до благословіння, і наостанок це приводить до вічного життя разом з Ним. І тому хай Бог благословить, хай серце наше не буде таке, якби, яке має спротив тому, що говорить Господь, і Його Слову, Його закону, і Його благодаті. Будьте благословенні. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні за послух Господа і Спаса Ісуса Христа. Що Він прийшов, Він був слухняний до смерти, смерті хресної. Він смирив і упокорив сам себе, щоби звершити вічне спасіння для кожного з нас. І Він є абсолютним прикладом для мене і для всіх. І тому, Господи, допоможи нам бути слухняними, щоб вибирати життя, а не смерть, благословіння, а не прокляття, щоб мати Тебе за головнокомандуюча свого життя, за Господа і Царя нашого життя, бо це принесе велике благословіння в життя кожного, хто направляє своє серце на послух. Тому, Господи, даруй нам сили, мудрість і знання, щоби так чинити. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Божа рука і Боже Слово нехай керує нами. Нехай Господь збереже вас, ваші сім'ї, діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, церкви. Нехай Господь супроводжує ваше життя на благо. В ім'я Ісуса будьте благословенні.